Так, братва, ну що, всім привіт, пішла жара. Диски Кронос від Велес Агро вже працюють. Так, там М Т З, ЗГД два і чотири. Всі в полі. Дві години роботи. Зняли ми вертикальні диски і поставили звичайні отакі от ромашка. Отака дрібна насічка тут. Так це виглядає. Так, Х Т З. Зараз буквально пару хвилин покажу, як працює. Працює, зразу скажу, непогано. Лізе глибоко. Працюємо по сирому. Коток попередньо не забиває, бо тому що тут стоять у нас чистики. Ось такий от потужний кільчато-шпоровий коточок. Машина важка, якраз обробіток буде на зиму. А ну пройдемо по зворотах. Що, ХТЗику важко чи що? Тут у нас забито хлам по зворотах. Дивіться, друзі, як працює. Лізе він, дай Боже. Апарат поїхав працювати. Ну, а ми зараз, друзі, поїдемо на жнива е, кукурудзи. Треба змолотити невелику ділянку. Тож ставте подобання, підписуйтесь. Я думаю, роботу Кроноса ми вам ще покажемо обов'язково. Е, а зараз нам треба їхати працювати. Треба поїхати камазиком забрати е, товаришу кукурудзу. Тому покидаємо зараз поле, дану діляночку, і їдемо допомагати друзям у зборі кукурудзи. Тож поставте подобання, я думаю, ще трошки жнив кукурудзяних вам знімемо. Ну а потім вже буде ґрунтообробка. Е, он працює АГДшка два і чотири і парі з Кроносом, тому, тому що передають далі дощі. Треба швиденько обробити ґрунт І йти відпочивати. Вже хватить колупатися в цій землі. Треба трошки вже зробити невелику паузу. Ну, попередньо агрегат працює отак. Ґрунт вологий. Лізе він, дивіться, туди, куди потрібно. Грудки великої у нас немає, тому що коток це все діло ось подрібнює. Посівне ложе рівномірне, рівненьке. Ну, ось немає шиферу там. Все чітко, так що працюємо. Так, а в нас жнива продовжується. Ох, Євросем аміго сипе на всю дудку. Невеликий огород. Отак молоте Джон Дір. Битого майже немає. Завершуємо жнива кукурудзи. Ще раз покажу камери. Може, хто не бачив, така в нас система. Двигун позаду комбайна. Це в нас на шнекові. Класна штука, рекомендую. Там посилання залишу в описі, кому потрібно. Планшет уже не підключали. Наше FieldView. Вже молотим так. Висипаємо добро наше. Трохи соняшника, ну нічого. Кабанчикам буде в самий раз. Петрович довольний. Врожаї в цьому році дебелі. Де там Владик сховався? Не видно, так? Да? Вот это поворот, що за Так, друзі, ну що, далі ми їдемо КАМАЗом. Наступний огород. Точніше, він тут не один буде. Комбайни працюють в полі, вон там хлопці наняли кейса. Наш Джон Дір працює. Робота кипить. А ми допоможемо, відповідно, забрати урожай з поля. КАМАЗ незамінна машина, однозначно. Короче, що, ми робимо роботу. Якраз завантажили ми е, залишки нашої кукурудзи. І будемо більш всього, що завтра їхати на елеватор, продавати наше зерно. Тому що треба, треба гроші. Розрахуватися з пайовиками за оренду землі, кредити, борги і так далі. Там жменька кукурудзи залишається, Владик якраз очищає майданчик, обдуває, наводить порядки. А ми зараз заганяємо КамАЗика в ангар і будемо готуватися до рейсу. Діяч у нас на завантаженні зерна відпрацював. Все супер. Апарат достойний. До речі, треба замовити масло, замінити фільтра масла, обслужити даного навантажувача, щоб був порядок. Так, до речі, ж немає в мене зеркал.
Віддав я чоловічку на ремонт. Ну і не дочекався я своїх зеркал. Так і їздимо без них. Ні справа, ні зліва немає. Там, до речі, одногрупник дзвонив, запитував, як мені діє, чи як апарат. Ну, друзі, вісімсот мотогодин, поломок ніяких немає. Що буде через тисячу, через дві, через три, через п'ять, не знаю. В процесі експлуатації воно покаже. Але на даний момент все влаштовує, все зручно, вже звикли, що я, що Влад. Питань, претензій до нього абсолютно немає ніяких. Так що техніка супер. Звичайно, що воно нове, нове є нове, друзі, як завжди. Так що якийсь е, запас ресурсу і довговічності в нього, по крайній мірі. Але резина зношується, дивлюсь, так дуже швидко. Уже, мабуть, п'ятдесят відсотків немає від нової. А всього-навсього тільки вісімсот мотогодин. До речі, треба переміняти містами зад і перед переставити, тому що навантаження на передок більше. І зношення, відповідно, також. А ця купка залишилась буквально тонн п'ять-шість свинкам, пепам. Трошки тримаємо свинок, домашнє господарство невелике, тому буде на корм. І дуйка отака, замітаємо в ангарі. Вітання підписникам. Як дуйчик вам? Сила, да? Покажу модель. Ось компанія Alco чотириста сорок два Solo. Дуже класно, навіть з собою в рейси беру. Десь там в ангарі висипав. Е-е, швиденько дістав, буркнув, обдувся, там на колесах засипає завжди. Тому штука дійсно класна, рекомендую. Ну, або такий дуйчик, або інший, який у вас там є, хто шукає собі. В даному випадку це Алко. Рекомендую. Така потужна річ. По крайній мірі набагато швидше можна прибрати територію, чим мітлами отими гребтися.